Готуємо холодець за 1 годину. Вітаю вас, друзі, на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я поділюся з вами рецептом свого фірмового холодцю, легкого, смачного і простого у приготуванні всього за 1 годину. Дуже смачно, легко, просто і доступно. От сьогодні, наприклад, я приготувала ось таку от красу із ший. Так, це легко у всіх розуміннях. Також я готую із шлуночків, із сердець, такий самий холодець або просто з філе, тому що я не люблю дуже жирні холодці. Дивіться, це красиво, естетично і дуже апетитно, тому ви легко можете подати ось так от порційно до святкового столу, гостям. Дуже смачно. Я це ось так от роблю із діжонською гірчицею і, знаєте, залітає на ура. Тобто, ви можете його зробити як ось так, от бачите, порційно в таких от тарілочках. І самі от бачите, він легко виходить із таких от тарілочок. Подаєте його вже порційно з морквою, із зеленню, ось так, як годиться. Або ось так, заливаю в харчові скляні контейнери, закриваю кришкою, щоб на холодильник, власне, не йшло ніякого аромату. Як бачите, вже половини тут немає. Для того, щоб перейти на відео з приготуванням, ось тут натискайте на трикутничок, переходьте в основне відео, там все покроково показую. Або, як завжди, всі інгредієнти ось тут під відео забирайте собі і готуйте. На каналі я вже почала дегустацію і продовжую її з задоволенням разом з вами. Тут дивіться, він класно тримає форму, багато м'яска, нічого не розтає, не розлазиться. А зі шматочком чорного хліба гірчичка. Холодець досить частий гість у мене на кухні, тому якби я весь цей час витрачала на його приготування по 5-6 годин, то я би його точно готувала, як раніше наші мами, бабусі, тільки на Великдень, на Різдво і на Новий рік. Все. А так, готую тоді, коли хочу. Особливо влітку. Така холодна страва не тільки добре охолоджує, насичує і взагалі, як на мене, бадьорить. Мені дуже смачно, хочу, щоб так було і вам. Тому готуйте і витрачайте свій час з користю. Усім смачного!